Рясних Божих благословінь вам та кожній українській родині. Дякую, що завітали на канал, де щодня ми дізнаємося про те, як жили наші предки, які ми успадкували від них звичаї, традиції, перестороги та повір'я. На часі неділя, друге листопада, розпочинаємо. Світловий день триватиме дев'ять годин сорок шість хвилин. Схід сонця очікується о сьомій нуль дві, захід о шістнадцятій сорок вісім. Щодо місяця, то він зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні Пегасія, Акиндина та інших сім тисяч мучеників із ними. Усі вони були вірні Христу, за що і стерпіли страшні муки тортур. Сповідуючи таємну християнську віру, жили за законом Божим, а після викриття вірян проголосили себе християнами. Усі вони непорушно стояли за свої переконання до останнього подиху. Іменини у цей день святкуватимуть Микола, Артем, Михайло, Іван, Петро, Павло, Леонід та Ірина. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із п'ятнадцятої десять до п'ятнадцятої п'ятдесят. У цей час до свого охоронця зверніться із закликом, аби допоміг розпізнати шахраїв та не піддаватись на їх обман. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. В народі наставало вовче свято. Люди раніше його трішки побоювались, тому дещо обмежували себе у далеких дорогах, в поході до лісу, а також до річок та ставків, де виловлювали рибу. Ці справи не є забороненими, просто такі перестороги допоможуть уникнути зустрічі із вовками, які у цю пору є досить агресивними. Звірі голодні, тому можуть кидатись на людину, та й до села близько підходять, аби з господарств здобути курочку чи гуску. Селяни тримали на поготові знаряддя, яким вовків відлякували. Такий період вовчий тривав приблизно із середини жовтня до перших днів листопада. Через те, що день вважали невдалим, предки не розпочинали великих та довгих справ. Та й на прихильність пані удачі розраховувати сьогодні не варто. Чоловіки оглядали паркан та за потреби лагодили. Цей день був ідеальним для цієї справи. Також замінювали ворота. У народі казали, хто нові ворота на петлі чіпляє, той нечисть відлякує. Тин полагодив, до наступної осені без хвороб прожив. Тому на цей день це було нагальною справою. Господині уникали у цю дату прання, також не витрушували доріжок, килимів чи ковдр. Люди казали, що таким чином позбудуться захисту будинкового.
В кого в погребі чи льосі ще залишалась свіжа капуста, її намагались використати, бо далі вона замерзне та зіпсується, тому придатною для вживання не буде. Капусту тушкували саму чи з вареними підпеньками за вільного часу і дощової погоди крутили голубці, а також заквашували на швидке бродіння. Довго така капуста не простоїть, але з'їсти її все ще можна. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. На ранок земля вкрита інеєм, справжня зима настане за сорок днів. Ялина пригнула гілля, піде дощ із мокрим снігом. Синички літають колом, попереду три дні тепла. Що не можна сьогодні робити? Просити допомоги порадою чи розрадою. У народі казали, що б вам не порадили, усе буде не так, піде навпаки та довго не вирішуватиметься. Також після заходу сонця не можна різати хліб, можна відрізати власне щастя. Що зробити у цей день буде добре? Пращури казали, що сьогодні добре облегшити душу та совість, а ще можна позбутись багатьох проблем. Для цього потрібно попросити прощення у тих людей, яких образили, але до того, як зайде сонце. Люди казали, що тоді багато проблем само собою вирішиться, а решта просто від вас піде. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі лаванду. Автентичні українські слова. Одежа або ще казали одіж. Люди так говорили на одяг. Народна мудрість. Наші пращури, затримуючи погляд, милувались лелеками у небі. Цих птахів цінували та поважали, вважаючи птахою щастя, а ще обов'язково родинного тепла. Тому якщо лелека звила поруч гніздо, його берегли. Якщо гніздо лелеки помічали на подвір'ї, це було великим провісником щастя та майбутнього поповнення у сім'ї. У народі був звичай, щойно лелека перелітала подвір'я, кидали дрібку монет на щастя перед брамою, аби саме у родині достаток був. Стрижка у цей день заборонена, людина почуватиметься не лише безсилою, а й постійно втомленою. Щасливе число дня два, колір дня світло-зелений. Містичні години доби триватимуть із двадцятої десять до двадцять першої тридцять, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою копитник. У народі рослина ще відома під назвою заячий лист чи остудник. Для лікувальних властивостей збирали її коріння із приходом весни. Росте переважно у лісах, на глинистих ґрунтах. Люди використовували копитник для лікування алкоголізму, ліки варили лише знахарі. Також рослину застосовували при хворобах очей та шлунку.
Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був яблучний пиріг, який називали люди в давнину пишний. Страва ця вважалася на кожен день, адже усі продукти в коморі, готується легко та й п'єць палиться майже увесь час, тому залишається лише приготувати. Тож для початку чистили яблука від шкірки та прибирали серцевину. Розрізали яблука на четверо, а потім кожен шматочок ще навпіл. В окрему миску вбивали десять курячих яєць, додавали дві склянки цукру, дві склянки кислого молока та ще дві склянки пшеничного борошна, дрібку солі та соди. Усе вимішували, як правило, руками. Як тісто було готове, його змішували з яблуками. На ці продукти брали приблизно вісім-десять середніх яблук. Дечка змащували олією, виливали в них тісто до половини країв та відправляли у піч, накриваючи змоченим папером верх, аби не пригорав пиріг. Як пироги були готові, їх зверху змащували топленим маслом, аби були м'якими. Люди, що народилися у цей день, є сильні волею, характером та духом. Охоче поведуть за собою натовп людей, а головним є те, що їм вистачить на це сил та й знань. До їх сильних сторін відносять мудрість, доброту та амбіційність. До слабких не вміють відпочивати, через що може наставати безсилля фізичне. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись ревнощів. Успіх приноситиме зелений колір, камінь-талісман – смарагд, а квітка долі – мальва. Цей день в Україні. другого листопада – День працівника соціальної сфери. Давня приказка говорить, що буря і дуба звалить, так як людину біда. Бажаю вам, аби жодне лихо ніколи не знаходило до вас дорогу. Бережіть себе.